Всім привіт! От блукаю я інколи по таким хащам, і мені все частіше заходять такі дурні думки, що ліс буде страждати і деградувати в Україні доти, доки на нього будуть дивитися лише із призми кубометрів і гігакалорій. Треба відходити від такого сприйняття природи. Ось іду я тут і думаю, що ці місця варті того, щоб стати національним природним парком. Інакше пропаде природа ні за грош. Тут є десятки варіантів, як зробити цікаві екологічні стежки. Водити школярів, просто туристів з гідом, цікаво розповідаючи про природу. Так як це зроблено в багатьох парках Прибалтики, на болотах. Раніше болота осушували, а зараз там такі зручні екологічні стежки, що від туристів немає відбою. Тут було б те ж саме. Напевно, ми вже на межі непроходної заплави. Зараз перевіримо, що тут. Так, далі починається непроходна заплава. Ну, умовно непрохідна. Ну, умовно це означає, що так просто борзо не пройдеш. Треба мати стимул для цього, а в мене поки його нема. Тому повертаємось до м'ятних заростей та збору насіння. І немає нічого в цьому тут складного і дороговартісного. Треба місцями розчистити стежки, а місцями положити настил із дубових досток, і який буде піднятий трохи над землею. Все. Люди, ходячи по цьому настилу, не будуть витаптувати флору, не будуть ніяк впливати на природу. І ходити буде, переміщатись буде дуже зручно. В таких екостежках в Прибалтиці в тій же навіть подорожують інваліди на колясках. І немає нічого суперфантастичного в тому, щоб через декілька ось таких ось потічків зробити гарні широкі дерев'яні містки.
На такій заплаві намастити підняті дерев'яні стежки, щоб люди не витоптували м'ятні килими ногами, а переміщалися над флорою, над лісовою та болотяною флорою. Ну і останнє, заборонити полювання і вирубку лісів, особливо старих дубів, щоб люди гуляли не поміж чагарниками, а поміж вікових дубів. Все, природа буде ціла і прибутку буде приносити більше, аніж 3 вагона деревини. А такі дерева, як на мене, набагато краще виглядають в подорожах, аніж спилені пеньки. Звісно, при такому розкладі, якщо була б така екологічна стежка і природний національний парк, то був би сенс, як казав мій підписник, сюди завести колоди, повісити борті, завести бджіл. Якщо така діяльність була б потрібна для туристів, то чому б і ні? В такому сенсі все можливо, щоб туристи дивилися на колоди, на бортових бджіл, і інколи дозволяти їм навіть брати участь у вирізанні бортового меду. Якщо така пасіка підвищить свідомість громадян, то, звісно, так. І я б навіть за це б хотів би взятися. Але не зараз. Зараз це нікому не потрібно. А ці сосни, яким більше 100 років, в очах місцевих мешканців це тільки гігакалорії. Гігакалорії і кубометри дров. Більше ніяк воно тут не розглядається. А такі ліса, такі місця можуть приносити для держави і навіть для місцевих мешканців, хоча вони це самі ще не усвідомлюють, набагато більше, ніж декілька гігакалорій раз на сторіччя. Дерева в таких місцях повинні залишатися там, де вони впали, і давати початок новому життю. Адже смерть в природі – це не кінець. Смерть в природі – це лише початок. А ось на деяких ділянках екологічної тропи, зважаючи на висоту деяких берегів, Висота дійсно казкова. Можна було поруч із звичайними переправами для людей звичайних, для молоді організувати канатну переправу. Канатну переправу на той бік. Це було б креативно, цікаво. Я думаю, що мало б успіх. Ось такі є місця. Тут висота така, що і кісток не позбираєш, якщо не тверезий туди чухнеш. Отут канатна переправа була б саме те. Хто боїться висоти, той, будь ласка, спускається і переходить по звичайній гатці. Ну, а тут екологічна тропа може йти десятками кілометрів і приходити на місце виходу. Навіть можна було б поміркувати на рахунок довжини із ночівлею. Я розумію, що в нашому суспільстві достатньо важко організувати людей, щоб вони себе вели по цивілізованому. Але ж треба колись починати. У нас природа нічим не гірша за європейську. Нічим. Якщо нею почати опікуватись, рекламувати і займатись, то і їй буде не гірше. Людям буде користь, і державі користь буде вдвічі. Я теж розумію, що у нас є відсоток людей, які скажуть, що це не вийде, це погано, це не потрібно. Такі люди скрізь є і завжди, що б хто їм не запропонував, вони знайдуть завжди свою ложку дьогтю для загальної бочки меду. Але під лежачий камінь вода не тече. Мене дуже цікавить ваша думка, чи можливо таке в принципі. Цікавить думка громадян України. Адже багато людей бачила таку природу тільки по телевізору, ну і ще по комп'ютеру. Я думаю, що вживу таке побачити набагато цікавіше. Ось такі мої думки, чи то мрії. Все вже придумано, все вже зроблено до нас. Треба тільки подивитися і скопіювати те, що треба. Те, що не треба, не копіювати. Дякую всім за увагу та терпіння.